Від серпня до травня життя, від травня – вічність. В цих словах чи не весь життєвий опис Сергія Божка. Йому навіки 24. Сергій Божко загинув, захищаючи державу. За подвиг чоловік удостоєний найвищої відзнаки – Герой України. Крізь маленький екранчик фотоапарату Сергій Божко вмів бачити красу України, її мальовниче небо, природу. Світ, що зупинився на світлинах чоловіка, ніби затамував подих, щоб за мить продовжити відлік часу. Першу освіту Сергій Божко здобув у Ладанській філії Прилуцького професійного ліцею. У навчальному закладі пам'ятають і шанують подвиг героя. 21 березня у професійному ліцею відкрили персональну фотовиставку Сергія Божка. На вечір пам'яті, присвячений загиблому герою, запросили найрідніших Сергія – маму Ірину та бабусю Марію Прокопенко. Студентство повинне знати і пам'ятати таких героїв, як Сергій Божко. І головне наше завдання сьогодні – познайомити молодь з історіями захисників, говорить директор навчального закладу Анатолій Дорошенко.
Зараз іде російсько-українська війна, і про те, що дух патріотизму повинен бути і сидіти у кожного українця, і ще починаючи із на генному рівні, це 100%. І саме це ми і робимо, щоб наші діти, щоб прийдешні наступні покоління знали про таких чудових людей, як Сергій Божко.
Надзвичайно талановитий. Так про свого сина говорить мама Ірина Іванівна. Він займався не лише фотографією. Малював, писав вірші, ліпив з пластиліну кораблі. Під рукою у Сергія завжди була книга. Кожного разу нова. Любив читати. Для Ірини Іванівни Сергій назавжди є
Люблячим сином, мужнім, рішучим, впевненим в собі, надзвичайно талановитою, обдарованою дитиною. Ну, а це з'ясувалося вже якось потім. А зразу він був просто дитиною. Такою самою бешкетною, як і інші, такою самою непосидючою. Ну, але з іншого боку, він був дуже слухняним. З маличку він почав ліпити, ліпив дуже мініатюрні фігурки, в тому числі в козачків, цілі флотилії там міг. У нас такий парусник був такий завбільшки. Він уже коли почав підростати, зрозумів, що конструкції треба посилювати якимось матеріалом, тому що пластилін, ну, має здатність, звичайно, танути. І він почав там якісь матеріали ще, це було й дерево, там пластик я бачила, ну це ж він посилював. То залишилися тільки оці конструкції, що були поши нитки, він, якщо там треба було парусники натягати. Ну, це було зразу. А потім уже якось малював він.
Сергій Божко за позивним «Серпень» заплатив за незалежність держави найвищу ціну – своє життя. Його відбиток назавжди залишиться в історії боротьби за свободу. Пам'ять про Сергія не згасне.
Вона у спогадах, світлинах та розповідях. Герой України загинув 22 травня 2022 року. Під час ворожої атаки вибіг з окопу із двома ручними противотанковими гранатометами на зручнішу позицію. Влучними пострілами підбив ворожий багатоцільовий бронетранспортер та поцілив у скупчення ворога. Сергій Божко ліквідував близько 15 російських окупантів, але отримав смертельне поранення. Ціною власного життя зупинив ворожий прорив, захистив позиції, зберіг життя побратимів. 8 липня 2023 року указом президента України Володимира Зеленського Сергію Божку присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Нагороду, призначену сину, з рук президента отримала мама.
Патріотизм дитини закладається з молоком матері і в закладі, де він найбільшу частину життя проводить. І від того, яким буде наставник, та людина, яка поведе за собою, залежить, як сформується людина.
За собою Сергія вело багато людей. Це рідні, викладачі, друзі. Сергій Божко міг би стати наставником для своїх побратимів, а згодом дітей, онуків. Та герою України назавжди залишиться 24. Він спочиває серед блакиті, яку так любив фотографувати.